Товарищи, минутку внимания.
Нас просто вигнали з будівництва. Це просто є шахрайська схема зі сторони молодіжного з метою заволодіння нашими квартирами і заволодіння нашими коштами.
Ограбление.
Гоп-стоп.
Молодіжний заключає договір із Грінтауном. Молодіжний надає всі права Грінтауну. Потім
десять ноль ноль. У арматурного склада. Шофер мой человек. Тики так, как стемнеет, будем брать.
Поймают. Как пить дать застукают.
Приготовились. Будем брать.
Цей комплекс житловий називався "Грін-Таун".
А? Украли уже.
Побоювань е, зайти е, не було. Я знаю ситуацію з середини. Я там був з самого початку.
Стол!
A table?
Yes.
Я купив тут дитині квартиру у Грінтауні. По якійсь причині квартири тут нього вже немає.
Я не даю дозволу для мого зображення.
Шакал я паршивый. У детей деньги отнял.
Ви забрали наше.
А коли у мене прописано, ми ось з власниками ділянки прописали, що я їм відписую.
Эй, гражданина, ты туда не ходи, ты сюда ходи.
Люди, які дивляться зараз, повинні у вас купляти квартири чи ні?
Ну, звичайно.
Говорить неправду.
Фуфло толкать.
Автомашину куплю с магнитофоном. Пошью костюм с отливом. И в Ялту.
Господарський суд ухвалив накласти арешт на об'єкт.
На наш об'єкт Житомир Молодіжний один був накладений арешт.
Шакал я паршивый, все ворую.
семьдесят первое.
Пленка тут что его и не сняла.
Нова машина, ще не зняла.
S Q семь, да? Смотри, как все красивенько тут.
Круто.
Круто?
чотири нуль бензин. Місто двадцять чотири.
двадцять чотири?
Бензину. Вона не їде, вона мчить.
Подает, а? Видно, он здорово башкой треснулся.
Скільки вона коштувала десь?
Дорого.
Дорого? Більше ста.
Да.
Это тебе не мелочь по карманам тырить.
Вы из какого общества?
Вища ліга України.
Пусть думают, что мы спортсмены. А что, «Динамо» бежит?
На першому «Динамо» Останній раз був.
Ага. На стройку не приїду, гляньте. Приїхав в нових ботинках і все. Випачкався.
Хороший цемент, не отмывается совсем.
Может, я покемарю?
И так мы здесь торчим. У всех на виду, как три тополя на плющихе. Ты еще здесь разляжешься, как собака.
Тут, наверное, змеи.
Какие еще змеи?
Кобры.
Девушка.
Чувиха. Ножки. Девушка, а девушка, а который час?
Девушка, а девушка, а как вас зовут?
Ми не дозволяємо себе.
Пасть порву.
Ми не дозволяємо себе.
А що ви, ну, ви ж рекламуєте арештований об'єкт.
Я обрала Ж К «Молодіжний». Блогери обирають найкраще.
Чула щось про Ж К «Молодіжний один»?
Ні, неправда.
Открывай дорогу, дядя! Физкульт, привет, дядя! Салям алейкум!
Природа, де свіже повітря, столітні дуби.
Дерево там такое.
А вон оно, дерево!
За мной.
Ноги вытирайте, пожалуйста. Двери закрывайте.
Федя, тебя?
Алибаба.
Я щось сидиш, косиш десь, дивишся туди, говориш.
Деточка, а вам не кажется, что ваше место возле параши?
Зараз впаде, ноги трусяться, він стоїть. Та ви ж по собі судите.
Ну ты даешь.
Какая отвратительная рожа.
А в тюрьме сейчас ужин. Макароны.
Хорошо в ракурсе.
Хорошо, вообще ты дуже такий, знаєш, фотогенічний.
Ця обставина визнається відповідачем, вони це вказано в зустрічному позові.
Что это у тебя?
На, да?
Дійсно.
Расходиться надо.
Убегать.
Канать, обрываться.
Попался!
Куди це ви не втікаєте? Ви вже ігноруєте скільки? Дві неділі все. Три неділі ігнорується рішення суду. А ну телефони сюди, що ти
Маскироваться нужно. Теперь так на улице не покажешься. Заметут, заметут нас здесь. Сухер!
Для кого ти це строїш? Для Радчука, Федосюка?
Ти мене не знімай, ти мене не поняв? Канай отсюда! Рога под собою, редиска!
Та ви дали суду просто голу довідку, що вартість будівництва шістдесят мільйонів.
Чекайте, там дано дві довідки. Перша.
А, дві довідки.
Так.
Все.
Дом предназначен к сносу.
Деньги! Деньги там под половицей лежат!
Це вже такий пам'ятник корупції в Житомирі.
Собрали деньги с клиентов раз и переехали в другое место, понял? Вывеску поменяли и все.